Какое-то футбольное поле какое-то.
Щось таке.
А?
Щось таке.
А, футбольное поле какое-то какое-то.
Давай з твого горба.
Такого граба?
Ось от цього і наверх.
Я не понял, куда?
Ось от тут.
А, типа с граба и наверх?
Да.
Сейчас
Ти куди? Ось ось цього.
С горба?
На, давай я цей. Їду перший, а потім тебе знімаю, як ти не вийдеш. Да?
Бля, он слишком резкий, нахуй.
Давай.
Блять! Я нахуй запутался в управлении, а!
А, а я казав, що ти не вийдеш. А до за цього можна назад туди виїхати і навіть педалями не прокручувати.
Нет, тут можно выехать, кстати, спокойно. Но я с педали ноги, сука, у меня слетели. Ты видел?
Бачу. У мене теж було. Я ж тут пробуксував, як виїжджав.
А?
Кажу, я ж тут пробуксував, коли виїжджав.
Там если чтоб съезжать, надо на...
А назад?
А?
Кажу, а назад? Звідти легше сюди. Бо там ще треба трохи прокручувати педалями, а тут легше.
Он там холм, кстати, не крутой.
Ну, звідти як їдеш, то виїжджаєш сюди спокійно.
Ты хочешь, чтобы я оттуда выехал?
Так звідти тобі легше буде. Брум, брум.
Зная себя, я нахуй сейчас дерево <laughs> врежусь.
Я не...
Блядь, піздець.
Нет, тут надо прокручивать все равно тоже говорю.
То, то ти дивися, я виїжджаю, от можеш тут постояти, я виїжджаю, у мене <clears throat> не треба нічого прокручувати.
Не, мне надо было прокрутить.
Та я бачу теж все.
Что у тебя по передаче?
Так я сюди виїжджаю і не прокручую, більше у мене зараз тут оця третя.
Это задний тормоз у него так работает.
Ага. От диви, будь тут, а дивися на педалі, що я їх почти не кручу. Я їх вже під самим верхом прокручую. От більше з, з половини треба, блін. Дивишся? Диви. Не. Треба було дивитися.
Первое падение.
А, але я не впав. Так, телефон не побився.
Так, в интернет выкладывать то, что я тут падал, не надо.
<laughs> Як це не треба?
Ну, так не надо. Что написано не надо.
Бо, бо ти просто не дивився на мене, ти дивився десь в сторону. Я мав показати, наскільки я виїхав, і, коротше, забувся на тормоза нажати.
Так ну постой, посвети сюда, пожалуйста. Ты уже джин- джинсом пизда, да?
Чого?
Я хуй знает.
Дивися знов.
Да подожди, стой.
А?
Посвети сюда. Я тут думаю, что джинсы уже хуй отстираются потом.
Та відстирається. Якби ти тоді дивився, я би виїхав би нормально.
Я говорю, после такого домой заехать, я что-нибудь другие одену. Хотя похуй.
Бать обшмаркав.
Но это на запись не должно попасть.
<laughs> То треба було на паузу сказати, щоб я нажав. Ну, тепер воно піде в відео все. Все, все в YouTube.
Вырежешь. Вырежешь, вырежешь.
Ну, все одно ніхто не знає.
Да похуй, лучше убери. На всякий.
Хоча хтось мені в коментарях написав, якась Мар'яна, що там, де ми були каталися, що ти тоді на велику був. Написала, що Хунгарі, Секешфегервар, Шпар чи шкала, то значить вона знає, де це. Так, дивися, друга попитка. Не дивися десь там в сторону, а на педалі мої, що я почти не прокручую. Я тут один-два рази прокручую.
Бач? Що за хуйня? Виїжджай на ізі.
Да не, я хуй его знает, у меня нахуй она не хочет выезжать.
Ну, чи велик хуйовий.
А чтобы передачам тут я нихуя не вижу. Спитани сюда.
Та там чувствувати надо. Надо колодки міняти. Давай я знов під цей горб.
Да ебал.
<laughs> Я думаю, якщо ще взяти маленький розгончик, можна і педалями не прокручувати, і так вилетіти звідти. Добре, що я хоч ці щитки не поламав. Ой. А. Все правильно. Ні, неправильно. О, що це таке? Давай під цього горба.
Блядь, я разгон уже не взял. Ай, блядь. Надо разгон брать. Я не взял.
Давай.
Подойди, я попробую.
Давай, давай. Будемо знімати взльоти і падіння.
Давай возьму поменьше. Ой.
Давай оцей самий більший.
Да не, ну на большой хуй зайдет.
А який на оцевой малесенький, це що, горб? Блядь.
Ты видишь, оно не заходит нихуя. Тут колеса, ебать, просто прокручиваются, им похуй. Тут он не предназначен нихуя для такой вот хуйни.
А ну чекай, трошки телефон підкрутю, бо щось воно мені не нравиться, як він так стоїть. Н- Не бачу ні хрена. О, зараз прямий ефір включу.
Я ебал.
Чекай.